Покликання правоохоронців – допомагати народу, а не бити його нагайками, переводити бабусь через вулицю, знімати з дерев кішок та чинити добрі справи. У цьому переконані міліціонери у відставці Анатолій Онищук та Віктор Столбовий. Полковники подали до парламенту проект закону про поліцію – гуманнішу та сучаснішу порівняно із міліцією, яка працює в Україні.
Мова йде про е, банальні речі, які е, відомі і стали резонансними в суспільстві е, і пов'язані, е, скажімо, із е, тортурами в органах е, внутрішніх справ, із вбивством е, в органах внутрішніх справ, щоб е, громадянин е, чу- почував себе в е, органах е, поліції впевненим.
Аби правоохоронці не знущалися над затриманими, а родичі знали, що відбувається з їхніми близькими у відділку, автори законопроекту пропонують встановити у камерах якісний відеонагляд, а дільничних зобов'язати вести онлайн-звіти, за яким усі охочі зможуть переглянути, чим займається міліція. За таку роботу правоохоронцям пропонують вдвічі підняти зарплату та давати премії за гуманні вчинки.
Сьогодні цифра е, ця е, десь базується на рівні п'ятсот п'ять тисяч гривень для е, працівника поліції рядового складу. І, напевно, вдвічі, вдвічі, а в якихось моментах і втричі для вищого начальницького складу. Отака різниця, я вважаю, що е, абсолютно це можливо реалізувати е, в сьогоднішній економічній ситуації.
Чи зможе відомство профінансувати підвищення зарплат та встановлення техніки у відділках, міністр Могильов не знає. Нині його відомство фінансується на сорок відсотків, тому до проекту про поліцію ще не доходив.
А в Україні буде поліція?
Ні, я, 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 я цього не знаю.
Курс на гуманізацію працівників міліції у березні оголосили і в Росії. Там також занепокоїлися агресивністю правоохоронців.
Милиция дошла до последней степени разложения, что милиционеры – это люди, которые грабят, это люди, которые насилуют, это люди, которые убивают, это люди, которые в пьяном виде на своих дорогих автомобилях, на которые они непонятно как заработали.
За півтора місяці дії нового закону у позитивних доброчинців російські правоохоронці перетворитися ще не встигли. Натомість нову форму із лейбами «Поліція» їм уже розробляють дизайнери. Український поліційний законопроект тим часом готують до розгляду Верховної Ради. Оксана Тупальська, Платон Левітов, Т В I.